Чи можна подорожувати за межі Європейського Союзу, якщо ви на двадцять четвертому параграфі? Я тільки що повернувся з Туреччини і розповім вам, як проходив я контроль і що питали на кордоні. В першу чергу вам треба пам'ятати, що коли ви приїжджаєте в аеропорт, вам треба проходити контроль два рази. Перший раз перевіряють ваші речі, потім ви йдете на паспортний контроль, де вам ставлять печатку, що ви виїжджаєте з Європейського Союзу. Ніяких питань мені там не задавали, просто взяли мій паспорт, глянули, що в мене все добре з документами, поставили печатку, що я виїхав. Коли я прибув до Стамбулу, там теж була велика черга, і ми проходили контроль. Контроль пройшов е, досить спокійно. Вони взяли мій паспорт, поставили печатку, сказали подивитися в камеру. Взагалі ніяких питань не потрібно було е, там говорити, де ви зупиняєтеся, скільки у вас грошей і так далі, хоча я цю інформацію підготував. Коли я виїжджав із е, Туреччини, так само мене нічого не питали. Єдине, що е, він подивився, чи є у мене віза. Вона була, звичайно, як і всіх, просрочена, тому що двадцять четвертий параграф є просрочений у українців, але він нічого не питав, він просто поставив печатку, що можна виїжджати. В Берліні, коли я приїхав, мене запитали, де я зупиняюся, і я відповів, що я живу в Берліні. Вона сказала: ох, Sie wohnen hier, das ist perfekt. І просто поклала мені печать. Взагалі нічого не перевіряла, нічого не питала, просто усміхнулася. Хочу сказати ще, що в Берліні дуже привітні були люди, які працюють на паспортному контролі. В Туреччині вони трошки такі жорсткіші по поглядах, по поведінці. З багатьма цими арабами вони там прям сварилися, були такі досить емоційні ці догляди, паспортні контролі. У мене все проходило дуже добре. Я е, радий, що в мене український паспорт і що я можу подорожувати. Тому теж вам рекомендую всім подорожувати, якщо ви е, хочете трошки розвіятись.